Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся ідеальним рецептом джему, ось такого джему з чорної смородини. Дивіться, який густий, виходить такий взагалі. Дивіться, який джем виходить, густий, такий, що може бути до будь-чого, до випічку, в рогалики, в пиріжки, до пляцків, до всього. Взагалі дуже-дуже густе і файний джем такий виходить. Просто готуєшся і дуже, дуже гарний виходить. Якщо кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібно 3 слоїки, отакі літрові або добре промитої чорної смородини. 3 слоїки, 3 літри. Другий слоїк. Так, це 2 вже тут є 2 літри. І третій слоїк. О, 3 слоїчки такі даємо. 3 літри. О, тут кого. У мене достиглі дуже, смородина дуже достигла. Від вона вже така, то трошки отак ми м'яцькаємо. І у слоїк входить, в літровий слоїк входить 700 грам смородини. Так що, якщо на вагу, то тут є 2 кіля 100 грам. Так, тепер ми додаємо, що робимо. 200 грам, один стакан 200 грамовий даємо цукру. Включаємо собі газ, розмішуємо і варимо з моменту закипання 5 хвилин. Отако навіть можна трошки й пом'єцькати. Отак. Каструлю бажано брати таку з товстим дном, або я взяла собі дерев'яну таку лопаточку, це краще, бо та гнесі. Просто так розмішуєте і дивіться. У мене дуже, дуже не треба їх перебивати, у мене дуже достиглі. Просто отако. Так, от уже почало кипіти. З моменту закипання варимо 5 хвилин. Дивіться, то пустило соку, дивіться, скільки багато. На такому По мірному вогни, аби кипіло добре. Аби добре кипіло. Проварюємо 5 хвилин. Піну не треба збирати, ні нічого, ми нічого не збираємо. Я собі рахую, кладу одну ягоду, один стакан дала і одну ягоду кладу тут, аби я знала, скільки я дала цукру. І найкипить. Дві такі соковиті ягоди, вони дали багато соку, що тут ніякої води не потрібно. Просто їх добре проварити. Так, найвариться. О, дивіться, як піднімається і воно вже вариться. О, тут булькотить і всюди вариться. 5 хвилин засікаємо. Так, весь час помішуючи, аби вам не збігли ягоди, помішуємо, аби вам не збігли. Можеш брати більшу каструльку, але я собі такими порціями проварюю. Якраз мені зручна така каструлька. І я собі таку варю. Раніше варила у більші каструлі. Але такими порціями найкраще. 3 літри собі це є найкраща така порція. Найкипить. Кипить. Так, дивіться, як гарно. Вже пройшло 5 хвилин. Засипаємо знову 200 грам стакан 200 грамовий цукру і кладемо ще одну собі ягодку. Знову засікаємо 5 хвилин. І так будемо 6 стаканів робити. Ось так розмішуємо. О, зараз почне кипіти і знову 5 хвилин. Ось так має кипіти. Дивіться, вже тої піни вже нема так тепер, воно вже починає так вже підгущувати. Дивіться, яке воно сі робить. Густіше, пройшло знову 5 хвилин. І ми додаємо третій стакан 200 грамовий цукру. Так, і собі знову кладу трету смородинку. Розмішую і знову 5 хвилин. З моменту закипання, як закипить. І 5 хвилин. Так я дам, ще раз кажу, так я дам 6 стаканів. Так, дивіться, воно вже таке густе, вже чути, що воно густіше. Добавляємо ще вже п'ятий, я додаю стакан цукру. І сюди п'яту, вже п'яту смородинку кладу. Знову ще то вже чути, що вже воно вже таке, нема вже ніякої ні піни, і воно вже таке чути густовате, вже так відчувається, вже навіть не таке, як вода, вже тяжче навіть його мішати, вже воно так відчувається, що воно вже густе.
І ще один будемо зараз давати, провариться 5 хвилин. Воно вже зразу навіть і кипить. Дивіться, зразу і кипить. Ви всипали цукор і зразу воно і закипає. Я всипала ще один стакан. Є тут уже 6 смородинок, 6 стаканів я всипала. І тепер з моменту закипання знову варимо 5 хвилин. Це вже шостий стакан. Дивіться, який файний джем робиться. Дивіться, не треба ні м'єцкати, то ти ягоди, нічого. Ягоди у мене досить такі достиглі, такі гарні, не треба ні блендерити, ні нічого. Дивіться, як гарно. Розварюються, дуже чудовий джем виходить, прекрасний. О, найще 5 хвилин провариться, от уже починає кипіти. І 5 хвилин засікаємо. Пройшло ще 5 хвилин, і ми тепер будемо знову розливати будемо. Дивіться, яке воно вже сі зробило. Піночка сі вже візьмила до середини. Я кладу собі сюди таку воронку сю і кладу сюди ложку, я все так роблю. І розливаю, гаряче розливаю по банках. Воно тепер рідке, рідкіще таке, то рідше, але коли загусте, воно досить файне. Так гаряче ми будемо розливати. Зараз, зараз. Зразу в другу банку, а чоловік це бере. І зразу закриває кришками. Я далі розмішую собі тако на маленький вогонь і розливаю по банках далі. І так розділю все. А зараз буду робити ще одну порцію. Так само я вже знову каструльку собі зараз треба би була чиста. Так, тепер ми візьмемо це тут, що є. То вже майже нема нічого, але дивіться, яке воно, я хотіла вам показати, від не пристає, ні нічого. І ми просто тут це, що залишилося, у цей висиплемо в соусницю.
Каструльку собі зараз помию і знову так само таку порцію 3 літри смородини, бо я буду робити ще. О, дивіться, яке воно вже густе, гарне. У міру воно солодке. Дуже гарне виходить таке. Дивіться. О. Дуже гарне. Каструльку я вже собі помила. Зараз буду знову насипати тут 3 літри смородини, а цю, наоборот, буду відбирати по одній смородині. Дивіться, вже яке густе. Дивіться, який джем уже густий. Дуже густий. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі. А я другу порцію. Я буду ще пару порцій робити такого варення. Джему такого. Ось такий виходить джем густий до всього може бути. Дуже, дуже смакує, з невеликою кількістю, я би сказала, такий у міру солодкий, він не є надзвичайно солодкий, хто хоче, може більше солодший, може дати більше цукру. Він підходить до всього, до випічки, навіть хліб помастити, навіть у воду собі дати у воду і розробити, і буде і напій такий гарний, і все. Дуже-дуже гарний смакує і до оладів, і до налисників, і до всього дуже гарний, ідеальний, я би сказала, джем. Мене просили поділитися, як я готую такий варення. Це не варення, це джем. Варення ще інакше готується. О, а це джем просто. В мене є на каналі, як я готую вино з чорної смородини, як я готую з позички, є желе, як я готую, з малини є. Я дам вам все посилання, там, з полуниці, як я готую, є, так само я дам посилання, як я готую чорну смородину двома способами, напій з чорної смородини. Все я вам дам, що готувала з чорної смородини, я вам дам посилання під цим відео в описі буде посилання на всі рецепти, які я вже готувала. Я б вам радила хоч одну порцію зробити собі таку з цього такого джему зробити. То, ну, 3 літри то небагато так, тої смородини. Смородина вже не є така дорога. Можна, якщо нема, то можна і собі купити, і приготувати. І дуже-дуже гарне виходить. Ще раз вам показую, дивіться, яке, о, яке густе, гарне таке, дивіться, чудове. О, чудове, як желе робиться таке, і взагалі дуже смакує на хліб помастити, до печива, до будь-якого, до всього підходить цей джем. Так що готуйте.